Radio U A Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала прекрасна панянка, звати її Аліса Шептяк. Це є реабілітаційний трихолог, людина, яка, як так розумію, займається здоров'ям волосся. Аліса, привіт!
Привіт.
Як справи?
Все чудово, ти як?
<laughs> Супер. Давай, ми вже поза ефіром говорили, і, можливо, хтось вперше слухає. Скажи, будь ласка, у двох словах, що це за таке професія, трихолог? Чим якраз люди цієї професії займаються?
Це все, що стосується волосся.
Угу.
Стимуляція росту, призупинення випадіння волосся, різні види проблеми з шкірою голови, з себореєю. Тобто все абсолютно, що ти хочеш відновити своє волосся, покращити, ну, тобто і призупинити випадіння. Це, цим займається трихолог.
Угу. Тобто ти рятуєш зачіски людей, я так розумію.
Так, зовнішній вигляд, можна сказати.
<laughs> Ну, я так розумію, це така серйозна професія, тому що вона потребує багато знань, багато вмінь, оскільки, ну, ті люди, які не дуже цікавляться здоров'ям волосся, можливо, і не сильно вникають в те, наскільки це дійсно важливо, ну, важливо підбрати, я так розумію, засоби і так далі, тому подібне.
Так, так.
Ну, а скажи, чисто стереотипно, з моєї точки зору, мені здається, що, напевно, в тебе більше, до тебе більше звертаються там дівчата, які хочуть, щоб їхнє волосся виглядало, знаєш, як в рекламі, коли вона так головою крутить волосся, так, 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 хвилями такими.
Іде розкішно, так? <clears throat> Ні, а на даний момент відсотків шістдесят складає чоловіків, також і дітей від десяти років я також займаюсь. Тобто дівчата є також, але це в меншій мірі. Зараз значно більша перевагу, тобто відповідальність навіть несеться за чоловіків, тому що втрата волосся в них значно є більша, ніж жінок.
Втрата волосся у чоловіків. Тобто ти маєш можливість врятувати чоловічу зачіску і не дати йому облисіти, так би мовити?
Так, і зробити одразу пересадку. Ну, якщо при умові е, клієнт е, звернеться на перших стадіях, тобто якщо він не прийде через два-три роки.
Ага. Добре, а перші стадії, в чому в людини може заключатися перша стадія випадіння волосся? Коли, ну, тому що коли ти зачісуєшся, все одно волосся там випадає.
Так.
Як можна відрізнити якесь побутове випадіння від того, що потрібно вже звернутися от безпосередньо до професіоналів?
Тобто дивись, <clears throat> в день в людини випадає сорок-п'ятдесят волосинок, це є норма. Тобто цього не потрібно лякатись, але дивлячись, яка зачіска. Якщо десь приблизно в тебе густе волосся, для тебе п'ятдесят – це є норма. Якщо буде рідкіше волосся, то десь сорок-тридцять – це є окей, якщо буде забагато. Також раз в рік проходить така, так би звана чистка волосся, де до трьох місяців просто проходить Випадіння старого волосся приводить нове волосся. Це є також норма.
Тобто це від організму йде чисто таке.
Так. Так, так, це, це є, типу, це є все окей. Але якщо ви помітили, що є, тобто, прорідіння, є залисини, є, тобто, у вас там проділ на якийсь бік, чи е, в лобовій частині, чи в задній частині, тобто воно просвітлішало і стається, тобто, більш рідкішим, тоді вже це є проблема. Тоді вже потрібно звертатися обов'язково до спеціаліста, щоб, ну, з'ясувати причину.
Угу. Тобто ось тут спереді над лобом, коли появляються ці штуки залисини.
Так, це йде так. Так, це йде генетика в першу чергу. Воно розпочинається, тобто навіть зараз розпочинається в п'ятнадцять років хлопців. Також це йде андрогенна алопеція, яка призводиться від повищення тестостерону. Ну, тому це в хлопців, взагалі в чоловіків це йде номер один, тобто від чого поливається від генетики і від проблеми з тестостероном.
Ага, тобто оці залисини, тобто це, скажімо так, ну, як сказати, ну, ага, норма.
Інколи це йде норма, а інколи, а інколи тобто, потрібно дивитися, якщо вони е, розширюються значно швидше, тобто за декілька місяців є тобто, такі частинки, тобто є за півроку, є за рік, тобто приходять хлопці, кажуть, там, в мене за півроку просто там залисина вже значно збільшилась. Так, це вже є тоді проблема, воно не має бути так, і призупиняти потрібно її вже тобто, негайно в той же час.
Ну, тобто, якщо у когось там тут на маківці появляється дійсно залисина, то от є шанс, звернувшись до тебе, врятувати свою зачіску, своє волосся?
Так. Так, на сьогоднішній день є дуже хороші показники, тобто, з якими ми працюємо саме з клієнтами. Є дуже багато а, чоловіків, яким ми вже повернули, і це просто правильно підібраний курс, правильний пакет аналізів, е, правильні підібрані процедури, є зовсім безболісні, є, правда, ну, трішечки болісні. Тобто це П Р П, яка мені найбільше подобається, це плазма, берете вашу кров, багато хто про це, це не розуміє, зразу е, боїться, коли чує, <laughs> що ви хочете так.
Що ви хочете, вампіри? <laughs>
Я також таке чула, і просто е, покращується ріст і стимуляція також фолікулу, тому що плазма найкра-, найкласніше працює в будь-яких випадках. Тобто мезотерапія також і лазерна терапія.
Ну, тобто, я так розумію, найпершою, так мовити, характеристикою, що людина, чоловік може облисіти, це, напевно, подивитися на тата, дідуся і звернути увагу на їхні зачіски, і коли вони там почали лисіти.
Так. Ну і подивитись на свій вік, тому що є різна, тобто вікова категорія, тобто припустима норма, і є вже коли, тобто, неприпустима норма, коли, тобто, хлопці приходять до мене в двадцять-двадцять один рік, це вже трішечки, тобто, зарано. Але для цього, тобто, ми відповідні здаємо, робимо аналізи, тобто, може бути навіть, що проблем з організмом абсолютно немає ніяких, але є присутня генетика, є присутній стрес, є присутнє неправильне харчування, є порушення сну дуже зараз в кожного, тобто, і це все в накопиченні, тобто, дає певний варіант.
І як боротися з генетикою?
Навіть е, недавно був е, випадок, розкажу коротко, е, був, тобто, ми повністю зробили весь пакет, е, повністю здоровий хлопець, все окей, зі здоров'ям немає абсолютно ніяких проблем, ну, тобто, немає до чого придертись. І в кінці ми вже зрозуміли, що в нього є В нього сидяча робота за комп'ютером, і в нього Шийний відділ пережимає. Ну, тобто, коли е, хтось про це, тобто, заповнює в мене в аплікації, тобто, анкетку, і там є проблеми зі спиною, всі сміються і кажуть, та в мене все окей, тому потрібно тут уважно подумати, тому що коли в тебе є проблеми з шийним відділом, тоді неправильне функціонування крові в фолікулі також призводить до випадіння волосся.
Тобто,
Тому масаж потрібен навіть здоровій людині по можливості там, хоча б раз, два рази там, на, на два тижні зробити.
тобто, чекай, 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 ти кажеш, що сидяча робота може впливати на те, чи чоловік облисіє?
Так.
Тобто це все взаємопов'язано?
Е, якщо будуть проблеми, так, якщо будуть проблеми з верхнім відділом шиї. Тобто це, це все, ну, тобто пов'язано навіть.
Фантастика.
Тобто, от взяти, якщо людина спить дві-три години в день сну, а в неї буде е, повністю організм все здоровий, але в нього, в неї буде брак сну. Це також все пов'язано. Просто надалі піде стончення фолікули, стончення волосини, і тобто, з часом буде, при, ну, тобто буде велика стимуляція випадіння.
Фантастика. Добре, а якщо, наприклад, от ти кажеш, там сидяча робота, стреси, недосип, якщо це прибрати із свого життя, але волосся вже там, ну, починає, скажімо, портитися чи випадати, чи це процес уже незворотний, якщо він розпочався, якщо не звертаючись до спеціаліста?
Так.
Чи, наприклад, от все, в мене стрес, я стараюся не нервуватися, п'ю ромашковий чай, більше рухаюсь, бігаю, сплю по вісім годин мінімум. Цей процес може сам собою чи вповільнитися, чи потрібно уже точно звертатися до, до професіоналів?
Ні. Потрібно в будь-якому випадку, тому що так, це би уповільнилось, коли ти в комплексі робиш ще, тобто, деякі процедури. Тобто навіть взяти елементарно, там, взяти додому, використовувати пінку, там, чи мус, чи спрей, але дійсно, якщо вона тобі потрібна. А от самотужки йти і купляти зараз в Костко, до речі, великий sale на міноксидил, і багато хто просто любить там, чи на Амазоні, чи будь-де просто начитатися, зробити відгуки і купити, побачити, а в мене залисини. Міноксидил мені допомагає. Так, міноксидил реально дуже допомагає, особливо тобто, при андрогенних алопеціях, але його не можна використовувати всім. Тобто, при використанні неправильного відсотку міноксидилу можна собі зробити запалення шкіри голови. І може бути отой зворотний процес, як він тобі зразу там за два-три місяці ти просто побачиш класну стимуляцію росту волосся, і коли ти неправильно його призупиняєш використання, може просто то все волосся зійти назад.
Оу. Ага, тобто, як ти кажуть, дійсно самолікування може нашкодити вашому здоров'ю.
Так. Дуже багато, тобто приходять і кажуть, ми використовуємо так, так, або просто хтось приховує, тому що йому а, стидно сказати, що я там використовую і так далі, але це є проблема номер один. Ніколи не потрібно використовувати, тобто самотужки. Краще візьміть, не знаю, дерматолога, трихолога, тобто, який вам реально підбере те, що вам потрібно, по там ціновій категорії, яка вам підходить по вашому часу, і тобто можна вирішити проблему.
Угу. Тобто, дійсно, чоловіки, я так зрозумів, чому звертаються, тому що багато у кого дійсно генетика, робоча, робота сидяча, можливо, у когось дійсно в траку сидить і цілими днями крутить кермо або в офісі, і це все впливає на випадіння волосся.
Так. Так.
Ти мені відкриваєш очі, чесне слово, я би ніколи не подумав, що це все так настільки взаємопов'язано, що це ось в організмі настільки це все тримається одне одного.
І, ну, круто.
Ну, зараз це розпоширеніша проблема взагалі номер один, тому що приходять діти в п'ять років, які сивіють. В п'ять років. От і так, і от розуміння, чому дитина в п'ять років одразу десь посивіла.
Діти?
Тобто для американських лікарів це є окей, можуть просто сказати, що це тобто, звичайний стрес, так, який там дитина пережила, чи там приходять діти десяти, дванадцяти, тринадцяти років, саме коли активний а, пубертат, і тобто, різні стреси, це є номер один там в школі, чи просто якісь побутові стреси, і е, навіть той же самий неправильний догляд, не, неправильна гігієна, неправильне харчування, це все надлишок, тобто, який потім призводить до певних проблем.
Мгм. О, фантастика. І навіть дійсно ти казала попередньо, що діти звертаються. Я думаю, ну з якими питаннями можуть діти звертатися?
Діти більше звертаються, а, так, от було декілька випадків, що е, рання сивина, але в більшості це є дерматити, себорея, тобто в такому плані, тому що неправильна гігієна, неправильно підібраний домашній догляд, а, хлопці дуже, ну, активно потіють, неправильно вимивають шкіру голови, тобто відвідування басейну, ну, після того також просто не, неправильно доглядають, і це все, тобто йде такий надлишок. Потім одразу всі кажуть, у тебе просто себорея, тобто лупа, щоб зрозуміти, одним словом, лупа.
Угу.
Але є багато різних видів луп, лупи, навіть той же саме. Якщо її неправильно лікувати, можна привести до дерматитів, які дуже важко потім взагалі вилікувати.
А мені здається, що може бути така річ, що ти кажеш, неправильно лікують, це вплив, напевно, маркетингу, реклами, коли кажуть, є шампунь, він вилікує від лупи, і це вже так спрощує, напевно, підхід до цього питання, тому що ти думаєш, ну, якщо в мене лупа, візьму, скажімо, оцей шампунь, помию, та, і все, і все, і я не буду так з плеча змітати лупу.
Так, так. Head and Shoulders. Сульсена.
Але насправді, я так розумію, це набагато глибша проблема, і яка виникає через набагато більше різноманітних аспектів і причин.
Так, значно більше, тому що, дивись, шампунь може допомагати місяць часу. Але якщо її правильно функціонувати, то якщо її правильно використовувати, тому що е, навіть ту ж саму е, сульсену, якщо купити собі на мас-маркеті і використовувати більше місяця, далі після неї можна собі дістати стонченої шкіри або взагалі тобто запалення, тому що в неї високий пе аш, і її не можна використовувати довше, ніж місяць. А якщо у вас була не просто себорея, лупа, а у вас був якийсь дерматит або якесь сильне загострення, то взагалі сульсену використовувати не можна. Ну, тобто це не можна просто подивитися так одним оком і сказати, та, типу, окей, можеш користувати шампунь, і все буде нормально. Ну, тобто потрібно найперше лікувати причину зсередини, тому що різні види себореї не тільки з'являються від проблем, тобто гігієнічного характеру, а й з кишково-шлункового тракту, стреси, тобто неправильний догляд, це просто така, е, такий круг.
О, Боже.
Тобто харчування, це все береться повністю.
Ну, фантастика. Чесно, я би ніколи не подумав. А ось дивися, чоловіки звертаються тільки відносно там волосся на голові, зачісок, але є на голові ще волосся, наприклад, борода, вуса.
Так.
Ось скажу за себе, у мене є, наприклад, такі частини на обличчі, де борода не росте. Тобто ось мені потрібно або щоб вона вже заросла і закривала ці частини, ці точки, або, не знаю, або взагалі збривати. Що робити, наприклад, от в моєму випадку, коли всюди росте, а є одне відділення, яке, ну, просто таке щасливе?
Потрібно зробити найперше діагностику на трихологічній камері. І після цього, найперше, якщо навіть все буде окей, якщо там буде хоча б незначний ріст, прописується така процедура, як я говорила, називається плазмотерапія. Тобто вколюється навіть в бороду. Ін'єкції використовуються, тобто вколюється саме в бороду. Таких процедур потрібно використовувати одну раз на місяць, мінімум три. А далі, тобто, дивитись по результату, чи потрібно більше, чи потрібно менше. Також можна розпочати просто із використання домашніх засобів, це пінка, спрей, але дивлячись, тобто все потрібно дивитись стабільно, тобто по тому, яка проходить трихологічна діагностика і взагалі що потрібно. Результати є дуже хороші, тому що дуже багатьом пацієнтам, тобто, де ставимо е, плазму на шкірі голови, також і в бороду.
Тобто, скажімо, от якась там частина бороди, чи там у мене на одній щоці, скажімо, рідше волосся, то плюс-мінус три-чотири місяці, ну, чи навіть до півроку, скільки?
Так, але в, тобто, в залежності від кожного пацієнта індивідуально, тому що комусь може допомогти три процедури, хтось колить п'ять процедур, хтось просто використав е, вдома той мус і через два місяці в нього є класний тобто, результат.
Ага.
Тобто все індивідуально йде. Але результати тобто, в кожного є.
Угу. Тобто вихід є практично завжди, і не потрібно летіти десь сюди в Стамбул, Туреччину <laughs> одразу.
Є завжди. Ні, ну потрібно, якщо тобто, ви проходили вже там років п'ять-десять, ви проходите і хочете там е, дуже великий там і, і хороший ріст, так, це вже дуже важко зробити.
Угу.
Тоді потрібно Стамбул.
Тобто твої поради, от коли рахуємо кожного вечора волосини, які випадають, якщо більше сорока-п'ятдесяти, <laughs> то потрібно одразу звертатися до тебе, до спеціаліста.
Е, так, ну приблизно, тобто, якщо вам не подобається, і ви побачили, що у вас більше висипеться волосся, тобто, чи не подобається вам е, густина, тобто, зменшилась, то воно це реально дуже все помітно. Далі, не подобається стан шкіри, чи зудить, чи пече, чи просто сипеться сніг, то потрібно краще не займатися ліку... самолікуванням, звернутися, тобто, до трихолога чи до дерматолога і вирішувати цю проблему.
Угу. Все, зрозумів. І одразу ти проводиш цілий комплекс аналізів конкретно під кожну людину, відштовхуючись від стану її здоров'я, від роботи, від графіку життя, скажімо так.
Так. Так, ми копаємося, можна сказати, занадто інколи глибоко. Я задаю різні питання, тобто клієнт складає певну анкету, ми проходимо трихологічну діагностику, це є безболісна, просто датчиком за допомогою лазера, тобто я дивлюся, який стан шкіри, і після того ми вже призначаємо, чи реально потрібні вам аналізи, чи не потрібні, які вам потрібні процедури, тобто все повністю підбирається, навіть домашній догляд, в спеціальний пакет скидається, а ви собі вибираєте, що вам підходить по вашому часу і по вашій ціновій категорії.
Угу. Тобто людина хай не дивується, що ти запитуєш абсолютно все, стан здоров'я, чи сидить, чи лежить людина зазвичай, тому що абсолютно все, стрес, що їсте, графік життя.
Так. Що п'єте, як відвідуєте повністю статеві відносини, гормони, тобто це повністю так, тому що це є інколи дуже важливо, тобто, щоб скласти пакет, тому що коли приходять, кажуть, я цілком здоровий, ну немає ідеально здоровий, тобто я сама не можу сказати, що я цілком там здоровий, тому що в кожного є якийсь там певний мінус в якомусь коливанні.
Усе?
Ну, тобто, коли складається пакет, і ми тоді, тобто, якщо не можемо знайти, тобто, причину без аналізів, тобто, а, а клієнт каже, я не хочу здавати аналізи, бо це дорого, чи в мене там немає іншури, тому потрібно більш такий розширений повністю спектр.
Угу. Ну, але і варто сказати, наприклад, якщо людина приходить з певними проблемами у здоров'ї, що це все анонімно, що це ніхто нікуди не дізнається, тому що у людей різні бувають проблеми, і не кожен хоче ними ділитися, скажімо так.
Так. Так, так, це тобто, підписується певна згода, де я після того тільки маю право вас дивитись і розглядати тобто, вашу анкету.
Тобто, ну, тобто все чітко, ніхто нічого не дізнається. І от ти людина, як ти лікар, чи, чи як трихолог, яка робить просто свою роботу.
Так.
Твоє завдання – врятувати волосся людини без осуду, без нічого, просто людина.
Так, звісно, ну, тобто, інколи чуєш дуже, інколи такі тригеруючі, тобто, проблеми, але тобто, це є особа клієнта, тобто, піднімається справа, записується, закривається, і мені головне, щоб був результат.
Супер, дуже круто. І скажи, будь ласка, на завершення, де можна знайти тебе, де можна звернутися, можливо, в соцмережах якось можна відслідкувати за тобою і е, дійсно, де звертатися потрібно тим людям, які переживають, скажімо, за те, що лисіють, чи у них борода рідка, чи будь-які інші питання.
Дуже легко мене знайти, просто в соціальних мережах Instagram, Facebook, Аліса Шептяк, також за номером телефону сім сім три три дев'ять сім шість шість сім чотири і локація моя на даний момент складає в Niles.
Супер. Дякую тобі. Дякую. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Аліса Шептяк, це є реабілітаційний трихолог. Тому, друзі, якщо у вас є якісь питання відносно волосся, це незважаючи, чи це зачіска, чи це борода, вуса, чи і хочете, щоб у вас все було гарне, красиве, здорове, звертайтеся до Аліси Шептяк, і я впевнений, після заповнення анкет, аналізів і опитування, огляду і багато іншого,
Буду рада вам допомогти.
я дякую, що знайшла декілька хвилин свого часу завітати до нас.
І вам дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.